Слуховий аналізатор, його патології, слухові апарати та інші методи лікування. Розглянемо будову вуха. Вухо складається з трьох частин – зовнішнє, середнє та внутрішнє. До зовнішнього вуха належить вушна раковина та зовнішній слуховий хід. Межею між зовнішнім та середнім вухом є барабанна перетинка. Середнє вухо включає слухові кісточки, а саме молоточок, ковадилко та стрімінце. Внутрішнє вухо складається з завитки, яка сприймає звук, та вестибулярного апарату. Як же ми чуємо звук? Звукові хвилі проходять через зовнішнє вухо до барабанної перетинки, утворюють вібрації. Коливання передаються через слухові кісточки у внутрішнє вухо. Згодом вібрації проходять через равлика. Він представляє собою заповнену рідиною камеру, яка містить дрібні волоскові клітини. Механічні хвилі перетворюються на електричні сигнали за допомогою волоскових клітин, що передаються у мозок через слуховий нерв. Вади слуху класифікують за ступенем тяжкості – легка, середня, важка і глибока глухота, за етіологією – може бути вроджена або набута, та за локалізацією ураження. За локалізацією ураження втрати слуху поділяються на три категорії. Перша – сенсоневральна втрата слуху означає, що проблема виникає у внутрішньому вусі або слуховому нерві, який доставляє звук до мозку. Друга – кондуктивна втрата слуху означає, що звук не досягає внутрішнього вуха, зазвичай через обструкцію, деформацію або травму зовнішнього чи середнього вуха. Третя – змішана втрата слуху означає, що втрата слуху викликана поєднанням обох. Слухові апарати – це пристрої, які посилюють звуки та допомагають людям з вадами слуху краще чути. Існують різні види слухових апаратів. До прикладу, завушні розміщуються за вухом, підключаються до вушного вкладиша. Внутрішньовушні розміщуються всередині вушної раковини. Внутрішньоканальні розміщуються в слуховому проході, а невидимі повністю розміщуються всередині слухового проходу. В основному в будові слухового апарату виділяють мікрофон, підсилювач звуку, ресивер та джерело живлення. Ефективність слухового апарату залежить від типу та ступеня вади слуху, правильності підбору та налаштування пристрою. На малюнку можна роздивитися розміщення кожного з слухових апаратів, а саме: внутрішньовушні слухові апарати на повну вушну раковину, внутрішньовушні слухові апарати на половину вушної раковини, внутрішньоканальні, глибококанальні та невидимі. Кожен апарат позначений відповідним кольором.
Порушення слухового аналізатора під час контузії. Контузія – це механічне ушкодження організму без порушення цілісності шкіри, що виникає внаслідок дії короткочасного або сильного імпульсу, наприклад, від ударної хвилі або удару. Фізичні основи. Основною причиною є різке передавання імпульсу зовнішньої сили тілу. Ударна хвиля – це поздовжня хвиля стиску, яка швидко поширюється через повітря, воду або тверде середовище. Енергія передається тканинами, викликаючи деформацію, струс або розрив внутрішніх органів. Приклади: вибухи або ж сильні удари під час падіння та дорожньо-транспортних пригод. Наслідки: струс мозку, пошкодження органів слуху та зору, порушення роботи серцево-судинної системи. Лікування контузії за допомогою шунтування. Шунтування – це медична процедура, при якій в барабанну перетинку вставляється маленька трубочка шунт для вентиляції середнього вуха та зменшення тиску. Фізика процесу. У нормі тиск в середньому вусі врівноважується через євстахієву трубу. При контузії, особливо вибуховій, утворюється різкий перепад тиску, що може викликати розрив барабанної перетинки, застій рідини в середньому вусі та погіршення слуху. Принципи роботи шунта. Шунт забезпечує вільне вирівнювання тиску між середнім вухом і зовнішнім середовищем. Це зменшує біль, відновлює рухливість перетинки та покращує звукопровідність. Закон фізики. Закон Паскаля. Тиск у рідині або газі передається однаково у всіх напрямках. Шунт допомагає зменшити різницю тисків, яка створюється при контузії. Біль у вусі під час польоту. Біль виникає через перепад висот. Тиск зовні змінюється, а у вусі залишається незмінним. У результаті барабанна перетинка втягується, що спричиняє біль. Щоб уникнути болю, необхідно вирівняти тиск у вусі і зовнішньому середовищі. Це відбувається завдяки євстахієвій трубі, яка з'єднує середнє вухо з носоглоткою та відкривається під час ковтання. Як дітям уникнути вушного болю під час польоту? Щоб вирівняти тиск через відкриття євстахієвої труби, потрібно під час зльоту та посадки давати дитині щось пити або їсти. Сенс цього полягає в тому, що коли ми ковтаємо, в нас євстахієва труба відкривається та закривається, і таким чином тиск вирівнюється і біль проходить. Щодо використання медикаментів, то ні протизапальні, ні гормональні краплі не допоможуть відкрити євстахієву трубу і не буде вирівнювати тиск у вусі. Навушники та їх негативний вплив на слух. За підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна друга молода людина у віці від 12 до 35 років ризикує мати часткову втрату слуху. І справа не лише в гучності, а й тривалості щоденного прослуховування музики в навушниках. Гучність звуку з навушників створює сильний тиск на наші органи слуху всередині вух. Притримуйтесь рівня гучності 80 дБ. Тривалий вплив будь-якого звуку понад 85 дБ є шкідливим.
Навушники, особливо внутрішньоканальні, передають звук безпосередньо до барабанної перетинки, мінімізуючи втрати гучності. При тривалому прослуховуванні гучної музики понад 85 дБ волоскові клітини не встигають відновитися, що призводить до тимчасового або постійного зниження слуху, акустичної травми та шуму в вухах. Ще один аспект негативного впливу навушників на слух є їх тривале використання. Чому? Норма тривалості носіння навушників складає 60 хвилин, тому що повітря не може потрапити в наші вуха під час прослуховування музики в навушниках. Через це слуховий апарат залишається вологим і в результаті швидко розмножуються бактерії та грибок. Висновок. Слухові апарати – ефективний спосіб покращення якості життя людей із порушенням слуху. Вони допомагають краще сприймати звуки, покращують комунікацію та зменшують соціальну ізоляцію. Поява шуму, болю або зниження слуху – сигнал для негайного візиту до лора. Вчасне обстеження дозволяє точно визначити причину, розпочати лікування та запобігти серйозним ускладненням, включаючи незворотну втрату слуху.